Як виконується судове рішення про приведення горища до попереднього стану? На Першому західному у перших телевізійних консультаціях я, Ярослав Жукровський. Пане Вікторе, вітаю вас.
Віктор Гануляк, який відповідно до виконавчого провадження є стягувачем.
В чому полягає ваша проблема?
Проблема полягає, напевне, в тому, що в будинку, в котрому я проживаю, і разом з сусідами, у нас невеликий, якби колишній особняк, це вілла напроти музею Івана Франка. В нашому будинку проживає також колишній директор департаменту архітектури і містобудування Павлів Андрій Петрович, який своєю родиною в цинічний спосіб захопив горище, зруйнував його, почав перебудовувати. Ну і відповідно рішенням було зупинено це будівництво рішенням суду.
Тобто вас сусід, чи питав ваш сусід, колишній головний архітектор, дозволу своїх сусідів і згоди на проведення реконструкції цього горища?
Ні, абсолютно взагалі нас поставили перед фактом, тому що коли побачили, що виконуються якісь там роботи, що попросили прибрати горище, бо, як, мовляв, підтікає через дах вода в квартиру, чого абсолютно якби ніколи не було.
Пане Вікторе, а як це виглядало?
Перекриття.
Ви вранці прокидаєтесь з сусідами, а інший ваш сусід розпочинає реконструкцію, зносить дах і нікому нічого не пояснює?
Воно відбувалося як? Тобто ми по-сусідськи жили абсолютно ніяко безконфліктно, там небагато, чотири фактично родини проживає. Ну, якщо потрібно зробити ремонт, ну всі по-сусідськи віднеслися, що щось там підтікає, значить потрібно зробити. Тобто з абсолютною довірою. Але коли почалися ну, такі вже будівельні роботи, коли балки перекриття почали виноситися, коли конструкції даху почали зніматися, ну, стало зрозуміло, що щось не таке. Ну і відповідно ми почали ставити питання, в чому ж справа? Ну і тут якби почалися натяки, що ви хочете. Ми нічого не хочемо, просимо повернути горище. Тоді нас ставлять перед фактом, що там 4 чи 5 років перед тим був дозвіл на виконання будівельних робіт по реконструкції пам'ятці архітектури.
Тобто у вас сусід почав реконструкцію, маючи на це дозвіл, і апріорі цей дозвіл втратив свою чинність.
Так, він втратив свою чинність, але інше питання, що на пам'ятку архітектури не міг бути виданий, тобто це Навіть це була декларація на проведення реконструкції, а на пам'ятку архітектури мав бути дозвіл або на реставрацію, або на пристосування. Тобто закон про охорону культурної спадщини говорить, що пам'ятка архітектури не може реконструюватися. І тим більше, що горище – це є сумісна спільна власність всіх мешканців будинку, які про це нічого не знали.
То про це і було відповідне рішення Конституційного суду, в якому офіційно тлумачило, що таке спільна власність сусідів, які проживають в відповідному будинку. Ви звернулись до суду разом з іншими вашими сусідами.
Так, ми звернулися.
Так коли ви звернулись до суду?
Ми попередили, що якщо вони не повернуть якби до попереднього стану, то що ми звертаємося до суду. Після чого ми спочатку навіть не знали, що є якісь дозволи. Після чого Павлів нас повідомив, що в нього все законно, в нього є всі дозвола. А я, якби, моя спеціальність художник-реставратор. І я художник-реставратор в багатьох напрямках, один з яких є реставратор монументального живопису, який, в принципі, зобов'язаний знати ДБН і застосування ДБНів. І, тобто, мені було зрозуміло, що такий дозвіл просто не може бути апріорі виданий на реконструкцію горища. Причому дозвіл був з надбудовою поверху і ще над поверхом, ще надбудова мансардних приміщень.
Пане Вікторе, про це ви дізнались вже безпосередньо в суді, коли звернулись за захистом ваших прав.
Так, коли ми почали витребовувати документи, що взагалі існує, що відбувається.
Скільки тривав цей судовий процес?
Ну, суд, він ще триває.
Ще триває.
Судовий процес ще не закінчений. 3,5 роки.
3,5 роки. І станом на сьогодні є близько 8 виконавчих проваджень по даному судовому процесу, по питанню приведення горища до попереднього стану.
Так.
Ви отримали рішення апеляційного суду, отримали виконавчий лист, звернулись до виконавчої служби. Які дії були виконавчої служби по виконанню цього судового рішення, яке стосувалось прямо питань приведення горища до попереднього стану?
Спочатку, значить, коли ми звернулися до виконавчої служби, це ви ще не були тоді керівником обласної юстиції, і виконавча служба почала затягувати виконання судового рішення, потім почали звертатися до суду за роз'ясненнями, як виконати таке рішення. І це якби тягнулося після того, як ми Як ми, бо довкола адреси створилася взагалі громадська організація. І коли почули, що це адреса Івана Франка 127.
Навколо якої адреси? Мається на увазі навколо вашого будинку є проблеми, яка стосувалась незаконної реконструкції, ціла громадська організація.
Так, а воно то дякуючи пану Павліву, який це все організував, бо це ж відповідно, як стало зрозуміло пізніше, що він не тільки на своєму будинку таке виробляв, він давав фактично дозволи, не дозволи, тобто він якби документацію готував, давав, допустимо, або містобудівні, підписував містобудівні умови і обмеження, або архітектурно-планувальне завдання. Тобто цей шлях вже був проторений, він вже випробовувався не на одній адресі, де були суди і люди фактично нічого не могли добитися.
Тобто ви фактично зустрілись з таким системним явищем, як незаконні реконструкції і...
Власне, руйнування пам'яток архітектури. І коли люди почули, що ми, якби я разом з сусідами почали активно боротися безпосередньо з Павлівим, знаючи цю проблему, і нас об'єдналося відразу 36 адрес. Пізніше їх стало 70, а на сьогоднішній день до громадської організації є більше 140 адрес.
Як називається ваша громадська організація?
Народна дія Львів.
Скажіть, будь ласка, що робила виконавча служба? Які дії вона вчиняла для того, щоб це рішення судове, яке набуло законної сили, яке стосується приведення горища до попереднього стану, виконати?
Ну, для початку, коли звернулися в судовиконавчу службу, судовиконавець якби не знав, як виконати судове рішення. І почалося затягування виконання виконавчою службою власне рішення суду. Судовиконавець не з'являвся на засідання суду, судовиконавець йшов у відпустку, і це пішли таке затягування процесу. Після того, як ви стали керівником обласної юстиції, і ми до вас прийшли на прийом, і можу так зазначити, дякуючи вам, бо ви є один, бо наша громадська організація по багатьох державних органах приходить, але я хочу доповісти.
Пане Вікторе, нас не треба хвалити, ми робимо свою роботу.
Ні. І я, власне, в нас позиція яка? Як в нас є за що хвалити, ми хвалимо, і ми розуміємо, в яких умовах перебувають і чиновники, тому що і на чиновників тиск чиниться абсолютно. Тому я не буду якби співати дифирамби службі, бо в мене є за що і критикувати. Та? Але, по крайній мірі, ви ніколи не відмовлялися від діалогу. Та?
Ви пояснювали, що може, що не може, як судовиконавча служба працює. Тобто закон про судовиконавчу службу ми проходили і питань дуже багато з вами обговорювали. І ви дійсно приймаєте до останнього відвідувача, хто до вас на прийом. Але я хочу доповісти.
Пане Вікторе, як виконавці...
А ми в державні органи практично перестали попадати, нас просто не приймають, розумієте?
Чому?
Відмовляють. Або чиновники не з'являються, або держслужбовці не з'являються в години прийому на прийом.
Ви ж не приходите просити щось, ви приходите відстояти своє право на нормальні умови життя в будинку, в своїх квартирах.
Власне, що у нас позиція така, що ми в держслужбовців нічого і не збираємося просити. Як ми що приходимо, то ми тільки вимагаємо. Тому що чиновник має, власне, виконувати свої обов'язки згідно законодавства. І він зобов'язаний виконувати те, що ми вимагаємо.
Пане Вікторе, по ситуації з невиконанням рішення суду ви неодноразово зверталися і до правоохоронних органів. Навіть була ситуація, коли в вашому ж будинку вам завдали тілесних ушкоджень невідомі особи, і в ДАБІ також ви зазнали тілесних ушкоджень. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам про ці ситуації.
Тобто, коли ми стикнулися, ну, як кожний мешканець міста Львова і громадянин України, коли він не стикається якби з такими ситуаціями, воно виглядає, що ну так, є не все добре в державі, але коли стикаються люди безпосередньо з зловживанням чиновників і корупційними схемами, тоді люди розуміють, що це і таке. Тобто фактично почалося блокування кругом в поліції, в Держархбудінспекції. І в той час також з ДАБК, тобто Держархбудконтролю, створювалася нова структура ДАБІ, Держархбудінспекція. І вона дуже гарно створилася, тому що вона не несе відповідальність за зловживання попередньої організації. Тобто вона не є правонаступником.
Пане Вікторе, за що вас побили?
Ну, тобто йде слідство, я можу тільки підозрювати. Спочатку було в ДАБі, коли ми почали приходити в ДАБі, і, власне, створилася громадська організація, тому що єдина структура, яка може контролювати будівництво, це є ДАБІ. І на сьогоднішній день є ДАБК міста Львова. І коли в ДАБі зрозуміли, що ми якби наполегливо відстоюємо свої інтереси, і чиновники почали, і пан Желех також, бачучи, що там великий запах корупції, І нас почали знов не приймати в прийомні дні. А ми приходили як громадська організація, ми не з одною адресою приходили. Власне, бо тут як люди з одною адресою приходять, воно все заговорюється. А це є системність просто. Ми, власне, як системні порушення, як корупційну складову. І коли ми прийшли в ДАБІ, ні з того, ні з сього вриваються, значить, охоронна структура «Аутпост» зі зброєю, наносять мені удари, хто ти такий, ти зламав тут двері. Кажу, ну, котрі? Покажіть. Тоді ти зламав турнікет. І це при людях, це маса людей, старших людей. Наносили і якби стояли активісти, і це все зазнімали на камеру. Викликали поліцію, приїхала поліція, я наполягав перевірити зброю, дозвіл на зброю. Ну це ж люди зі зброєю вриваються, там маски шоу роблять. Поліція перевірила зброю через 2 місяці.
Ви довго лежали в лікарні після цієї ситуації.
Ні, я в лікарні лежав, власне, що більше ніж півтора місяця назад біля будинку, біля брами мене якби забризгали газовим балоном, тобто забризгали очі, ну, фактично не міг дихати, та і просто бітою хотіли вбити. Я її відверто кажу, тому що удари наносилися по голові бітою ззаді.
Це робиться для того, щоб ви трошки охололи в питаннях захисту вашого права і виконання судового рішення про приведення горища до попереднього стану.
Я не знаю, чи я би трохи охолов, я би, напевно, охолов назавжди. Тому що ви ж розумієте, як вдарити з повною силою бітою по голові, то, напевно, з голови вийде квашена капуста. Випадково, ну, дякуючи тому, бо я якби 14 років професійно віддав спорту, боротьбі, і в мене це якби автоматично я ухилявся, але удари були нанесені, мені попалили роговиці. Я фактично боявся втратити зір, бо я би лишився без зору. І я півтора місяця, більше ніж півтора місяця відлежав в лікарні.
Скільки є судових процесів по питанню приведення горища до попереднього стану і дотримання законодавства в сфері історико-культурного ареолу міста Львова?
Ну, взагалі, якщо взяти конкретно до цієї адреси, та на загал в нас виходить 9 кримінальних проваджень, які пов'язані, я пов'язую з адресою, та і 13 судових процесів. Це чиновник вирішив зруйнувати будинок і зруйнувати фактично квартири своїм сусідям. Що, пане Ярославе, ви були на об'єкті і ви розумієте, там все розібрано, перекриття розібране, відкрите все. І 4 квартири в зимі мають повністю Сталінград, тому що фактично опалюють атмосферу.
Все повітря втікає з будинка, будинок зруйнований, і 3 роки ми прожили, фактично ніхто не може прийняти ні ванну, ні душ, тому що вода нагрівається максимум до 12 градусів тепла. Просто в будинку зимою страшенно холодно.
Ну, це насправді нелюдські умови проживання внаслідок.
Це позбавлення якби житла, фактично 4 родин позбавлення житла.
У перших телевізійних консультаціях на Першому західному ми говоримо про те, як виконуються судові рішення про приведення горища до попереднього стану. Пане Вікторе, державний виконавець вчиняє ряд дій, в тому числі накладення на боржника стягнення у вигляді штрафу в розмірі там 1700 гривень, 3400 гривень. Станом на сьогодні боржник, тобто пан Павлів, звернувся до касаційного суду з вимогою про зупинення цього виконавчого провадження. Дане виконавче провадження зупинено. Як відбувається засідання в касаційному суді? Яка позиція суду стосовно даної проблеми, даного питання?
З касаційним судом також унікальна річ. Родина Павлєва звернулася з касацією рік назад, навіть більше, ніж рік назад. В касації було відмовлено. Потім якимось чудом, це, наскільки я пригадую, було 8 січня, або 8, або 12 січня, приймається касаційна скарга в зв'язку з тим, що тесть Павліва, якби колись відома людина, відомий хірург, колишній начмед військового госпіталю, начмед Топольної, заступник, наскільки я пригадую, Львівської обласної лікарні, звертається, що він нічого не знав про суди, про судові рішення, хоч він був і приймав участь в судових засіданнях, і він нічого не відомо, і, значить, відкривається провадження в касації.
Касації, відповідно, касація зупиняє виконання даного судового рішення.
Так, що дуже... Але це ще не все. Я хочу доповісти, що півроку не призначена дата касації. Фактично, касаційна скарга має розглядатися на протязі місяця.
Для того, щоб виконати дане судове рішення про приведення горища до попереднього стану, зобов'язано боржника здійснити розробку проектно-кошторисної документації і відповідно до даної проектно-кошторисної документації горище в історичному ареолі міста Львова безумовно має бути приведено до попереднього стану. Одразу ж після винесення касаційним судом ухвали про продовження виконавчого провадження, дані виконавчі дії будуть здійснюватись.
Як далі ви бачите розвиток вашої справи, цього виконавчого провадження, виконання судового рішення?
Ну, виникає дуже багато проблем, тому що власниками квартири, власне, Павлів, є 4 чоловіка. І на кожного відкривається кримінальне, на кожного виконавче провадження відкривається. Та? Був один штраф, другий штраф, і вони фактично звернулися в апеляцію, і ті штрафи були скасовані апеляційними судами. І повернуті в першу інстанцію, і в першій інстанції розглядалося воно все. І наскільки мені відомо, також одне з проваджень прийшло рішення, що судовиконавча служба програла якби позов від Павлів. І від Павліва, і, значить, рішенням суду визнати, що штрафи накладено незаконно.
Отже, системна проблема, яка є в нашій державі, стосується незаконних реконструкцій і приведення горищ і інших будівель до попереднього стану, є надзвичайно болючою. Безумовно, будівництво чи реконструкція в історичному ареалі міста потребує належних дозволів і належної документації. З іншого боку, виконання судових рішень про приведення горища до попереднього стану, безумовно, має і повинно виконуватись відповідно до законодавства, і права людей, мешканців цього будинку мають бути захищені. Дивіться «Перший західний», захищайте свої права з «Першим західним».
Суть проблеми – виконання судових рішень про приведення горища до попереднього стану. Як вирішити проблему? Звернутися до суду з метою захисту права, отримати рішення, яке набрало законної сили, і виконавчий лист. Надати виконавчий лист до відділу Державної виконавчої служби. Державна виконавча служба надсилає повідомлення про добровільне виконання, виносить постанову про накладання штрафу, забезпечує виготовлення проектно-кошторисної документації. Дане рішення примусово виконується ліцензованою підрядною організацією відповідно до виготовленої документації. Станом на 30 червня у зв'язку із прийняттям до розгляду Вищим спеціалізованим судом з розгляду цивільних та кримінальних справ касаційної скарги, ухвалою суду виконання цього рішення зупинено.